Скажіть мені про що думаєш перед зачиненими дверима, не знаючи, чи будеш бажаним гостем. Якщо ви заходите, отже, або вторгаєтесь, або виконуєте чиїсь бажання? Це мабуть залежить від того до кого йдете. Це насправді вам потрібно. У люксових готелях є два типи клієнтів: ті, хто шукають, і ті, хто тікають. Тобі подобається? А чому? Що можете сказати про нього? Здається, правила ви любите, от тільки виконуйте їх назавжди. Це якась гра. На що вам знати? Бо я тільки про вас і думаю. Як звати Еммануель по кіно з 2 січня.